Ну і ми продовжуємо обговорення цієї теми безкоштовного зубопротезування для військових та ветеранів. До нашого ефіру доєднується заступниця голови Національної служби здоров'я України Ірина Кондратова. Пані Ірино, вітаємо вас.
Вітаю.
Вітаю вас. Дійсно, з 1 квітня Національна служба здоров'я України почала адмініструвати пілотний проект, саме пілотний, це не в межах програми медичних гарантій, який називається «Зубопротезування окремих категорій осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України». І послуги можуть отримати учасники бойових дій, військовослужбовці та особи з інвалідністю внаслідок війни.
А які потрібно документи тим військовим ветеранам, які хочуть скористуватися такою безкоштовною послугою у рамках програми?
Для кожної категорії визначені окремі документи. З ними можна ознайомитися на сайті Національної служби здоров'я України. І, відповідно, лікарі закладів охорони здоров'я, які законтрактовані на цей пакет, будуть інформувати наших захисників і ветеранів, які потрібні документи.
Скажіть, будь ласка, а як це працює взагалі? Чи в кожному регіоні в будь-яку стоматологію можна звернутися і таким чином пролікувати зуби за кошт держави? Чи все-таки потрібно стежити за тим, яка саме стоматологія бере в цьому участь?
Не можна, на жаль, звернутися до будь-якої стоматології, тому що Національна служба здоров'я як закупівельник закуповує саме ці послуги у закладах, які відповідають умовам закупівлі і які мають відповідний договір з Національною службою здоров'я України. Ми почали адмініструвати цю послугу з 1 квітня. Станом на зараз 40 закладів законтрактовані. Це 45 місць надання послуг і ще 47 поданих пропозицій, вже 38 з них підтверджені станом на сьогодні, і ще 38 закладів в найближчі дні долучаться до надання цієї послуги. Вже хлопці і дівчата почали отримувати цю послугу. 206 пацієнтів зареєстрованих в електронній системі охорони здоров'я, 112 з них вже закінчили протезування і лікування. І найбільша кількість послуг надана в Полтавській, Харківській та Сумській областях.
І ми щойно бачили...
Ознайомитися з закладом.
Ми щойно бачили, до речі, інструкцію на сайті Кабінету міністрів України.
Перепрошую.
Якщо хтось із глядачів зацікавиться, можуть також ознайомитись детальніше з алгоритмом подачі необхідних документів для того, щоб нею скористуватись. До речі, пані Ірино, хотів ще запитати з приводу того, яку суму держава може компенсувати за, власне, звернення до стоматологів. Тут про які роботи йдеться, тому що лікувати зуби можна за різними ціновими категоріями.
Так, завдання основне – поновити жувальну функцію, тому мова йде про встановлення коронок або з'ємних протезів щелеп. І держава на одну людину покриває граничну вартість 14 тисяч 984 гривні. І вже, відповідно, лікарі знають тариф, і, відповідно, до цього тарифу застосовуються коригувальні коефіцієнти в залежності від послуги, яка надана. І з державного бюджету виділено 750 мільйонів на рік, відповідно, як вже було сказано, десь 30-40 тисяч військовослужбовців повинні отримати цю послугу.
Тобто, якщо на людину потрібно більше коштів, ніж 15 тисяч, то хто тоді платить за такі послуги?
Як це було на протязі 2 років, є місцеві програми, які покривали це лікування, і зараз передбачається, що це може бути додаткове фінансування саме за рахунок місцевих програм.
Ага, тобто може бути поєднання двох різних програм, або ж якщо у випадку, якщо військовослужбовець хоче якогось іншого рівня отримати медичні послуги з приводу зубопротезування, то може десь і сам доплатити, так, і отримати їх в повній мірі вже за іншою розцінкою.
Так. Ну, дивіться, якщо мова йде про ті послуги, які покриваються цим пілотним проєктом, то ні, не можна брати з військовослужбовців або з будь-якої людини сплату, тому що держава гарантує саме оці майже 15 тисяч гривень. Якщо це щось, що не входить до відповідного пакету, то так, це може вирішуватися за рахунок інших джерел фінансування.
А скажіть, чи хоча б в кожній області є стоматології, які надають, які долучені до цієї програми, і як в плані визначення тарифу кожна приватна стоматологія має свою певну якусь вартість? Як цей момент коригували?
Дивіться, не в усіх областях ще є заклади, які мають договор з Національною службою здоров'я України, але їх кількість буде збільшуватися, тому що лише з 1 квітня все почалося. А пропозиція буде відкрита до кінця жовтня. Тому ми маємо надію, що ця програма і пілотний проєкт буде стосуватися кожної області. Все, що стосується приватних закладів, звісно, в них більше тарифи. І ми маємо методику розрахунку тарифів, яка затверджена постановою Кабінету міністрів України. Тому, звісно, ми не можемо в державі використовувати методику, яку використовують приватні заклади, безумовно. Але якщо ви подивитеся на карту надавачів, то ви побачите, що і приватні заклади зайшли в цю програму. Тому якщо прибрати наддоходи, то це не така ж маленька сума для того, щоб відновити жувальну функцію нашим захисникам.
І, пані Ірино, кілька секунд ще залишається. Де можна ознайомитись із картою надавачів послуг, знайти лікарню або медичний заклад?
Точні координати, за якими можна звернутися?
Все це в відкритому доступі. Є сайт Національної служби здоров'я України. Там є така частина, яка називається «Є дані дашборди», і там є перелік послуг, і треба знайти пілотний проєкт, нажимати на нього, і зразу відкривається ще одне посилання, за яким є карта надання послуг.
Угу, зрозуміло. Чудово.
В кожній області відзначені всі заклади.
І там можна знайти потрібний заклад. Пані Ірино, дуже дякуємо вам за те, що доєднались до нашого ефіру, розповіли детальніше про програму. Ірина Кондратова, заступниця голови Національної служби здоров'я України, була з нами на прямому зв'язку.